Доброго дня, знову подкаст «Ні про що», знову в ефірі Сергій. І вирішив я подкасти робити трохи рідше, бо не встигаю і записувати не встигаю, і потім монтувати теж не встигаю, і трохи змінити формат, бо коли ти починаєш збирати якісь новини, що в нас в країні твориться, ну то години на дві тільки потрібно по новинам, <laughs> по новинам йти. От, бо це, ну, в країні повна срака. Тому я вирішив об'єднати трохи ті відео, які я планував зняти, з подкастом. Сьогодні вирішив а, підняти тему про а, найсмачніший пламбір в СРСР. Як нам розповідають, який був смачний пламбір, який він був гарний, найкращий пламбір в світі. От, зараз я розповім про цей найкращий пламбір. Спочатку про наявність такого пломбіру, самого смачного. Якщо ви сьогодні можете піти в, в будь-який магазин, який торгує продуктами, звичайно, і круглий рік там ви зможете купити морозиво. Причому будь-яке, і торти з морозива, і велике, і маленьке, і заморожений сік, в шоколаді, без шоколада, дешеве, дороге. І навіть в круглодобових магазинах ви можете там взимку піти в два часа ночі, купити собі той морозиво, яке вам заманеться, і, і отримати його. В Радянському Союзі такого не було, бо магазини працювали здебільшого з дев'ятої до вісімнадцятої, гастрономи працювали з, з, з восьмої там, до двадцятої, були якісь там окремі випадки, де магазини працювали довше, але вони працювали всі так, як і вся країна. Вони починали працювати в той час, коли починали працювати всі. В них була обідня перерва така, як була у всіх, і закінчили вони працювати тоді, коли вся країна. Тобто, якщо ви працювали е, в одну зміну на заводі, Е, попасти до магазину то було вже проблема, тому що перед роботою ви не змогли туди зайти, бо він був зачинений. В обід ви теж не могли туди зайти, бо в них теж був обід, так же, як і у вас. І після роботи ви не змогли, не могли туди дістатися, тому що вони теж зачинялися, коли у вас робота закінчилась. Тобто вже проблема, да, з, з морозивом купити тоді, коли вам хочеться. Оцей смачний самий пломбір. Ладно, діти там після школи могли зайти, пенсіонери, то, то таке, то ясно. Далі. Пломбір був не у всіх крамницях і не круглий рік. А в деяких крамницях, особливо по селам, пломбіра в крамницях взагалі не було. Його там і не бачили, і не чули про нього. Щоб поїсти в селі мороженое, треба було їхати в найближчий райцентр, і там можна було купити. От. А в самому селі ні. То же саме по містах. Я розкажу про Дніпро, про свій райончик, де я жив в Дніпрі. Це були вісімдесяті роки. Брежнєв тоді був, керував країною, і Дніпропетровська область, з якої він був виходцем, жила трішки краще, ніж інші. Ну, про Київ я мовчу, Київ то Київ, а Москва, Пітер, оці всі свинособачі города там, да. Але все інше, всі, хто, ну, в інших містах, селах жив, ну, не було такого. Так от, що було в мене? Я жив у себе на райончику, у мене було поруч, де можна було купити морозиво, був гастроном, була кулінарія, це такий маленький магазинчик, де продавали напівфабрикати, там, кондитерку, готові вже вироби, там, котлети, смажена риба, що, ну, таке. Ось. І ще де можна було купити морозиво, це в кінотеатрі. От, три точки, які були в нас от, а, поруч, де можна було купити морозиво. В гастрономі його майже не було. Там завозили його, я навіть не пам'ятаю, там раз в рік, може, чи це. Можна було рідше, рідше. Можна було купити в, в кулінарії, не так часто, але можна було. І можна було купити в буфеті в кінотеатрі. А, Кінотеатри працювали теж не так, як зараз, там майже круглодобово, а у нас були сеанси на шість годин вечора і на двадцяту годину вечора. На вісімнадцяту, на двадцяту. В неділю, не пам'ятаю за суботу, але в неділю був дитячий сеанс на шістнадцяту годину. От. Перед сеансом можна було зайти і купити в буфеті морозиво. Але інколи відкривали кінотеатр десь, ну, перед сеансами, за годину, за дві, тобто в день можна було прийти, купити морозиво, якщо воно було, бо зазвичай його підвозили перед сеансами. І було що таке, що п'ятачок, де з зупинки у нас там був такий п'ятачок, невеличкий парк, тітка з буфету виносила ящики з морозивом і продавала. Ну, я так розумію, то в них був такий лівак, якого треба було швидко здихатись, от, заробити швиденько грошей, і, і тому вони виносили його на вулицю. Якраз там куча школоти ходила, можна було швиденько злити. Ну і знову ж таки, це в основному було влітку, там навесні, восени. Коли зима була, там тільки можна було купити морозиво, прийшовши на сеанс. То не відчиняли кінотеатр раніше, як там влітку. Тобто мороженое можна було поїсти по графіку, як то кажуть, якщо воно є, або поїхати в центр міста, там якісь інші магазини. У центрі міста там в кафе можна було сісти, поїсти морозиво. М-м, таке вам накладало не в пачках, а там на, на, на розвес, як казали. От. І там в центральних гастрономах воно було там майже, майже завжди. От. Так що не було можливості купити морозиво тоді, коли ви хотіли. Тепер про асортимент. Що можна було купити у нас? Це, ще раз, Дніпро, Дніпропетровська область, яка була при Брежнєві, дуже добре снабжалась. Асортимент. Ну, звичайний пломбір в вафельному стаканчику. Білий, коричневий, там шоколадний чи кофейний, як він називається, був дуже рідко. Далі пломбір білий і коричневий, такі циліндрики, тупо загорнуті в папір. Тут така, як велика цукерка така.
От. Далі там на паличці було плодово-ягідний там чи фруктове його називали. Е, рідше воно було в, в шоколаді. І можна було на паличці купі-, купити біле або там коричневе, да, там, що на какао чи шоколад, шоколадній глазурі. От. Тому по-різному називалося, ескімо, але там незалежно від е, назви, воно було все більш-менш однаково на смак. Сказати, що воно було супер-пупер морозиво, то ні. Люди, які кажуть, що воно найсмачніше, на той момент воно, може, і було найсмачніше, тому що іншого другого не було. Ну, було інше друге, я пізніше розкажу. От. Ну, морозиво як морозиво, там. Не, не таке, як зараз, там ці дорогі, а, і дешеве, дешево це своя лінія, от, от воно приблизно таке все було. Так, були там ще якісь ескімо, купа було іншого, а, але там в нас на районі воно не продавалося. Треба було там або в цирку, я пам'ятаю, там, коли приходив цирк, там можна було те ескімо взяти, там, або щось кудись поїхати, або якщо якісь знайомі на базі е, працюють, або на хладокомбінаті, ну, на молочному заводі, то вони могли достати якесь морозиво, яке було там краще, смачніше. Тобто оце, я ж кажу, ще раз повторюю, просто так купити морозиво і купити морозиво якесь смачне, це була проблема. З цим розібралися, з асортиментом, який можна було придбати укусного пломбіру. Але який ще, ще, яке ще було морозиво? В дитинстві мене кожне літо возили в Хмельницьку, Хмельницьку область до родичів, в село на літо. І да, там куча маленьких городків, там Ізяслав, Шепетівка, через які ми їздили. Що там ще було? Ще я не згадаю. А, Козятин. Через Козятин їздили. Коли ми приїздили туди, і, звісно, там чекали на пересадку, там на інший потяг або там на автобус. Дитина, я був дитиною, що дитина робила, коли приїжджала в інше місто, там ще щось. Ну, не знаю, як всі інші, але як робив я, я шукав найближче, що перше, це якісь сладості, яких в нас не було, там, або знайти свіжу жуйку м'ятну, Бо це була єдина жуйка в Радянському Союзі. Вона була так, в таких обгортках і розфасована, як цукерки. Але майже постійно вона продавалась в буфетах, які близь вокзалах або на вокзалах, і вона там лежала роками і була як камінь. Тому шукав свіжу жуйку, більш-менш м'якеньку. Кіоск «Союз Печать». Хто не знає, розкажу, то продавали газети, журнали, філателію і переснімачки. І мене, як мене, цікава філателія. Ну, можна було щось знайти цікавеньке, чого не було там в великому місті, бо тут ніхто не брав. І переснімачки. Що таке переснімачки? Ну, це як сучасні стікер-паки, да, тільки ви, стікер-паки ви від основи відірвали і приліпили. А то переснімачки треба було мочити в воді довго, поки там клей він розставав, наносити потім на поверх. Ну, там ціла проблема. Ну, але так теж кажу, що це був дефіцит, це не було, і можна було знайти в тих маленьких городах, от купити і знайти. І от я пробіжався, жвачки, філателія, переснімачки і морозиво. Як, яке ж там було морозиво? По-перше, смачний пломбір, зараз я розповім. По-перше, він продавався в стаканчиках, в паперових стаканчиках. Таке щось середнє між картоном і офісним папіром, стаканчик такий. І зауважте, він не такий, як зараз ви каву п'єте, бумажняних стаканчиків. А він не предназначений, ну, звичайний, грубо говоря, звичайний папір. Тобто, як я кажу, бумажняний стакан. От бумажняний – це його назва. І от стакан, в ньому морозиво. Зазвичай, зазвичай, у продавчині можна було взяти паличку дерев'яну, таку, як в морозиво на палиці, тільки вона окрема. Для того, щоб цією паличкою їсти це морозиво, яке в цьому стакані. Але було але, що не завжди у продавчині були ці палички. Тобто морозиво було, паличок не було. Тобто, як їсти його, це вже твоя проблема, і нікого вона не їбала. Яке було само морозиво? Цей укусний пломбір. Щоб ви розуміли, цей укусний пломбір був От як зараз заморожені соки, тільки там більше води, да? І заморажували не сік, а солодка вода підкрашена молоком і от заморожена. Тобто в тебе в цьому бумажняному стаканчику, грубо кажучи, лід був. Солодкий лід з молочним таким присмаком. І ти, <laughs> коли ти їв, саме цікаве було, що коли ти їв, зверху ще був лід. Ти його ще цією паличкою не, не міг ще розколупати. Але знизу, знизу той стаканчик вже тік, і тобі на штани капала ця жижа солодка. Тобто ти ще морозиво не з'їв, але в тебе вже були штани, штани всі заляпані, сандалі були всі заляпані. Вже мати тобі дала підзатильника, що ти все заляпав. От. А морозиво ти ще не, не міг вгризти. Так воно, не знаю, як воно так працювало. От. І, ну, ось такий був, як то кажуть, самий укусний пламбір, який був в Радянському Союзі. Ще хочу сказати, що я їздив е, в Москву, ну, тоді, ще був Радянський Союз. І там на кожному, там от на кожному розі стояли кіоски з морозивом. І ми купляли там морозиво, то е, дикі люди приїхали з гір, там багато сортів було, але як там пізніше виявилось, що то все одне й те саме морозиво, тільки розфасовано по-разному. І разна упаковка, і разна назва. І на смак воно було таке гівняне, гірше, ніж те, що було в нас. Ну, про те, що лід з, з молоком, я мовчу, то взагалі окрема тема. І от той от лід з молоком, який називався морозивом, і такий от лід з молоком продавався по більшій часті в таких от невеличких містечках, в райцентрах, його можна було побачити. Ну і за, там, за межами, да, Дніпропетровської області. Ось такий вкусний пломбір. Тому що, що якщо вам хтось буде розповідати, що в Радянському Союзі все було заєбісь і був самий вкусний пломбір, одразу плюйте в морду і бийте на звук. Бо це все піздьош, і не було там нічого гарного. І от ми прийшли до фіналу мого подкасту, але як його закінчити, я не знаю. Чесно. Морозиво було в Радянському Союзі гівняне, ну, були. Були окремі, да, позиції, там більш-менш на смак, але ти хуй купиш, якщо в тебе нема зв'язків, ілі ти, якщо, або якщо ти не поїхав там кудись е, спеціально, щоб там потратити свій час якийсь, і щоб знайти те морозиво і купити. А основне морозиво, що продавалось кругом, якщо продавалось, ну, в тих місцях, де воно продавалось, було гівно. Рідкісне гівно. Ще було більш-менш смачне, це оце, як то кажуть, на, на розвес, як казали. Це в кафе, да, тобі там ті шарики наклали і там зверху полили сиропом, чи там посипали шоколадом, сиропом, там, чи ще чимось. І воно е, отже з цим сиропом вже більш-менш на смак було, його можна було їсти. Ну, таке от, таке воно було. Морозиво. Гівно було рідке. Коли захочеш, ти його не купиш. Я висказав, що хотів висказати, що гівно було морозиво. Нікого, нікого не слухайте, нікому не вірте. І ніякий Радянський Союз це пламбір цей не придумав, а привезли всю рецептуру і всю техніку привезли з Америки. Але, як завжди, рецептуру похерили, все покрали і виробляли гімно. Ну, а для простого народу, як то казав, пойдет, роботягам пойдет. На сьогодні все. Усім гарного дня. І щоб кацапи всі повиздохали. Усім пока.